Останнім часом я ношу корсет не на тіло, а поверх одягу. І я хочу вам показати, які є ще варіанти. Ось, наприклад, корсет на жакет. Я теж так вдягала, дуже стильно виглядає. Або шкіряний корсет, ось у поєднанні з сумочкою такий же колір. Дуже стильно сорочка рожева та взуття і корсет в колір штанів. Шовкова сорочка і шкіряний корсет. Це такий більш класичний варіант, але також поєднання з денімом. Дуже незвичайний корсет, такий крій, дуже класно виглядає. Прозорий корсет під білу сорочку, теж дуже круто. Ось такий шнурований корсет під класичний костюм. Денім і корсет у квітковий принт, просто супер. Дуже ось такі повсякденні. Ви розумієте, що ось такі речі, які ми звикли носити, ну, під, да, під низом, тобто, ну, не зверху, не зверху. Але ось як можна круто доповнювати свої образи і виглядати по-різному. Так що користуйтесь.